І вже ближче до опівночі з'явилося повідомлення про вибух у Запоріжжі, а також про ракетний удар по місту Арцизу Болградського району Одеської області. Ну а ввечері здригнувся від ракетних обстрілів Львів. По місту росіяни випустили одразу кілька ракет. Відомо, що після обстрілів виникли перебої з електрикою. Чи є потерпілі внаслідок ракетних ударів і в які цілі ворог намагався влучити, спитаємо кореспондентів Т С Н. Наталка Волосацька з нами на зв'язку. Наталко, отож, чи відновили електропостачання і головне, чи не постраждали люди під час ударів?
Вітаю, Святе. Масований ракетний удар по Львову пролунав, коли вже завили сирени у місті, але люди, які знехтували цим попередженням і були на вулиці, розповідають, що чули одразу кілька вибухів. Спочатку бачили кілька ракет, чули свист, далі вибухи, побачили густий дим. Про нього повідомляли з різних районів міста. За словами голови військової адміністрації, шести ворожих ракет наші сили П П О збили над Львівщиною дві. Відтак було три влучання на Львівщину, одна ракета впала на Закарпатті. У нас попередньо відомо про двох постраждалих, також зазнала ушкоджень інфраструктура міста. Деякі райони міста опинилися без світла, але йдеться не тільки про електрику.
Удари були завдані по підстанціях, три підстанції. У зв'язку з тим є перебої з електропостачанням. Також є серйозні пошкодження в комунальній інфраструктурі, повилітали вікна, фактично пошкоджено шістдесят гаражів. Є перебої з подачею водопостачання.
Ми проїхалися містом і на багатьох вулицях досі немає світла, не працюють світлофори. Неподалік місць вибухів розкидані великі уламки від ракет. Також ми поспілкувалися зі свідком, який був за кількасот метрів від місця вибуху. Прошу послухати, що він розповідає і як, власне, люди реагували на вибух.
Интервал был пятнадцать-двадцать секунд. Два сильных, два более слабых. Еле тушил. Рядом недалеко окна повылетали, людей говорят. У нас все нормально.
Знаємо, що стан потерпілих від ракетних ударів середньої важкості, вони зазнали осколкових поранень і загрози для життя їхнього немає. Також ще маю інформацію від залізничників. Внаслідок обстрілу було пошкоджено і залізничну інфраструктуру, є затримка поїздів міжміського та міжнародного сполучення, затримуються потяги максимально на п'ять годин і скасували рейси п'яти електричок. Святе.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Наталка Волосацька, про ракетну атаку Львівщини.